Сьогодні мої підписники будуть вгадувати, що це таке. А це що таке? І так, ви на моєму робочому столі. Нам потрібно зайти в Minecraft. До речі, сто відсотків оригінальний Minecraft. Ну прям сто відсотків. І так, ми в Minecraft. Заходимо в світ. Ми в Minecraft. І як ви думаєте, що я перше буду будувати? Правильно, вирішувати буде штучний інтелект. Саме тому ми заходимо в Google. І це генератор слів. Що я перше буду будувати? Фрукт. Який фрукт, я не знаю. До речі, я вам не сказав, але у мене є всього три хвилини, щоб щось побудувати. Поки я з вами розмовляю, час іде, до речі. І так, ось який фрукт я побудував за три хвилини. Тільки мені здається, що люди будуть писати, що це не фрукт, а банан.
Перехід.
І так, ми вже в моєму телеграм-каналі, і мені цікаво, чи змогла хоч одна людина вгадати, що це фрукт, а не банан. Перець чилі? Що? Де тут перець чилі? Ви що? Банан, чилі? А ні, я знаю, до чого тут. Банан, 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 банана, банан і все. Ніхто правильно не відповів. І так, наступне, що я буду будувати, це я не хочу будувати.
Two thousand years later.
Катер. Окей, катер я спокійно побудую. Сподіваюся, час ще не пішов, хоча, можливо, вже пішов. Ось такий човен я побудував, але щоб це був катер, мені потрібно ще дещо добудувати. Мене відчуття, що я вже не увійшов в три хвилини. Боже мій, пішов дощ і... Чому я не налаштував так, аби не було доща? Я міг це зробити. Ось що я побудував. Мені здається, що люди не зрозуміють, що це катер. Треба додати воду. Все. Думаю, тепер зрозуміло, що це катер. Робимо скріншот і відправляємося в мій телеграм-канал. Я не можу. Мені здається, що це акула. Ідемо. Корабель або літак. Ну та, корабель пливе, корабель знову, дев'яте, одинадцяте. В цілому це зрозуміють тільки олди. Літак, який плаває по воді, підводний човен. В цілому мені здається, що ті, хто написали корабель, вони написали правильно. Ідемо далі. Так, це я не буду малювати. Йдемо далі. Наступне, що я буду будувати, це кордон. Угу. Як мені побудувати кордон? В цілому, взагалі, як я уявляю кордон? Значить, ми беремо землю. І так, я побудував кордон. Робимо скріншот. Купу скріншотів. На секундочку менше, ніж за три хвилини. Це перемога. Сподіваюся, мої підписники зрозуміють, що це кордон. Так, мені здається, що саме час підписатися на канал і поставити вподобайку. Давайте.
Що це таке? Подумайте, бо це складно. Я впевнений, ніхто не вгадав. Кордон України і Польщі. Я впевнений, всі вгадали. Межа Польщі та Україну. Польща йде на Львів, не може виграти. Значить так, Титан Ukraine Man за Укрповстанця автомат. Будь ласка, напиши мені в П П, ти будеш моїм креативним директором. Кордон, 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 кордон. Так, наступне, що я буду будувати. Це не хочу. Та ні. Тоже таке не хочу. Та, як ви зрозуміли, штучний інтелект вирішує, що я буду будувати. Окей, окей, будемо будувати рукавицю. В цілому рукавицю, я впевнений, я побудую нормально. Так, я тут побудував рукавицю, але зараз я розумію, що це клішня, а не рукавиця. Треба робити більшу, більшу, більшу рукавицю. Та боже мій, повинна бути рукавиця, чому у мене краб? І тут треба сніжок. Ось, ну це краб, це не рукавиця, це краб. Сподіваюся, мої підписники вгадають. І так, як думаєте, що написали мої підписники? Можливо, краб, аптека. Якась рукавиця, не якась, а моя. Аптечка. Рукавиця або людина. А де тут людина? Наступне, що я буду будувати, це сніг. Ну, сніг, мені здається, буде досить легко побудувати. Ну все, я побудував сніг. І робимо сніг. Ну все, думаю, мої підписники зможуть вгадати, що це. Так, наступне. Мені здається, що більшість людей вгадали, що це сніг. Сніг, сніг, сметана, сметана, СВО. А, він написав сніг. Ну, майже, майже. Сніговик, Антарктида. Острів у Тихому океані. Коментар дня, щоб сюди попасти, треба просто написати якийсь коментар. Подивимося, може саме твій комент потрапить у наступне відео. І так, наступне це скарб. Так, час іде, час іде, а я не встигаю. Для цього мені потрібен пісок. Та, цього разу я вже пропоную прокоментувати те, як я буду будувати. Цього мені повинно вистачити, щоб я побудував скарб. Робимо ось так. Тут додаємо дерево. Після чого тут робимо... Тепер я розумію, що ще чуть-чуть більше піска треба додати. Давайте тут розліємо воду, а то який скарб без води. І кидаємо сюди лопату. Ось такий скарб я побудував. Думаю, люди зможуть вгадати, що це. Я думаю, всі вгадали, що це скарб. Пляж, пустеля, а там же скарби. Ну так, що? Антарктида. Я, мабуть, уже піду з свого телеканалу. Лапка. У мене, кстати, у сусідки кітку було звати Лапка. Може її побудувати. Цього разу я планую побудувати в два де стилі, а не як зазвичай в три де. Боже мій, мені здається, люди не вгадають, що це лапка. Але я сподіваюся. Котяча лапка або ж просто лапка. Ну все правильно. Лапка кота, який показує факт. І останнє, що я буду будувати, це Норвегія. В цілому у мене вже був досвід у будівництві Норвегії. Людям не сподобалось, мені теж ні.
І все. І останнє це Норвегія. Щось чорне. Ну, по факту, кал. Мої підписники з кожним днем дивують мене все сильніше. Велика Британія. Мені цікаво, під яким кутом потрібно дивитися, щоб побачити тут Велику Британію, бо я її не бачу. Все, нарешті я зняв це відео. Мені здається, монтаж буде супер складним, і тому я попрошу вас поширювати український контент, казати своїм друзям.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.